Всім привіт! З вами MakBer, і сьогодні я буду знімати Destroy the Grandma. Тут є така ігрулька. В суть цієї гри нам просто треба. От зараз вибереться якась бабушка, от, наприклад, і нам треба її запулювати в неї всякі різні предмети. Ну, наприклад, сковородка. Я її взяв в руки, і треба вибрати силу і вуаля. Все. Наша ціль — це просто в ню пулятись. Опа. Не попав. Тут можна збирати такі от ключики і відкривати за них кейси. Зараз покажу. Тут є кейси за один, кейси за один ключ і за три. Я граю шифтлоком, ну, тобто з цією штучкою, так набагато удобніше пуляти. Ну і попадати так легше. От бачите, оцю кружочком навожусь на бабку і оп. Ну, все легко і просто. Дивіться, от бачите, ключик. Це вже мій третій ключ. І зараз ми підемо на задній двір. <clears throat> А тим часом бабка виконує якісь квести. І нам треба дати їй не виконати. Ну, не дати їй виконати. Бачите, пише Granny has 8 tasks. Та. Granny has 8 tasks, 6 tasks. Та боже. Що так быстро? Ми зараз проіграємо. От ще один сундучок є. Ми можемо відкрити той загон. Тут, кстати, хочу вам сказати, є ракетниця. Вот вже челік якийсь відкрив. Вот, бачите, лопату достав. І тут ще одна лопата. І топор є, чи що це? Мотига, типу. Ні, це топор все-таки. Де бабка? Надо в нього запулити. А то я крім пошуку ключів нічого не робив. Зараз беремо ще один ключ. Бабка загубилася, не знаю, де вона. Давайте в гараж підемо. Тут у нас є сундучки. Бачите, сундук. А, ні. Я думав, а ні, вон. Бачите? Зелений сундук. Опа, опа, опа. І тут у нас граната. Візьмемо гранату. Де бабка? Я її знайти не можу.
Вона зараз виграє. Two tasks. Де вона? А, вона, то, може, вона на другому поверсі. Я гранату, получается, про. Ага, ну вона перемогла. А ні, пише, що ми виграли. А, вона вийшла, походу. Ну, нічого страшного. Я получив соду. Items. У нас тут є різні айтеми. Refill stamina instantly. Тобто перезагружає стаміну. Це витривалість. Це smoke. Ти коли його кидаєш, то дим появляється. І аптечка. Ну, вона тебе хілить. Ну, ще є в нас ловушка, ну, тобто капкан. І там ти його ставиш і ловиш, коротше, когось. Я не знаю. Я ще це дуже сильно не грав, хоч в мене і скін є вже інший, бачите, всі такі от чубзики, а я гламурний. <clears throat> От бабка наша. Ну, я в нього не попав. <clears throat> Беремо мушлю. Оп. Попав. Можна. Тут інша карта, і плюс цього режиму, що ну, на різних картах тут по-різному різні речі, якими можна запулити бабку. Я взагалі хочу попастись бабкою. Бо щоб ви побачили, як за бабку геймплей просто, ну, проходить. Вон бабка, бачите? Оп. Бачила, бачила? О, у нас тут є зуб. На. Попав знову, то я взагалі снайпер. Так, ключик. О, три ключа, якраз в мене три ключа. І тут молотов. Коктейль Молотова. Зараз я вам покажу, що він зробить. Дивіться. Оп. Я не знаю, чи YouTube це одобрить. А... Вона мене за борт викинула. Все, я в тюрмі тепер. Ну вот. Скотиняка. Именно ця карта мені нагадує Грені. Знаєте таку? Такий режим бабка Грені. Вот вона. Оп. Не попав. Чи попав? Не знаю. Надо, я вважаю, ще знайти один сундучок. Та боже. О. Мені треба ключ. О, зуб. Беремо зуб. Я вам так і не показав, як працює граната. Ага. Гранату поки що, вроді тільки що кинув один чубзик. Я тільки не знаю, чи то точно була граната. Бабушка, спуститесь, пожалуйста, на цей поверх. Я хочу вас запульнути зубом. Зубарів.
О, тут такий же самий челік, як і я, бачите. Вона знову піднялась на верхній поверх. Чи де вона? О, ні, от вона. Вона ще нас бризгати спреєм може. Оп. Ай. Я валяюсь. Та знову вона бризгає своїм спреєм. Боже, в мене попала огонь по своїм. Це нечесно. В неї 75 здоров'я. Ми, походу, прокакаємо знову. Але коли я грав, то ми постійно вигравали бабку. Походу, люди вже за час існування цієї гри навчились грати. Ну, за бабку. Оп. А може і ні. Зараз перевіримо. Зуб треба взяти. Бабка, бабка, виходь. Виходь, будь ласочка. Де вона? Оп. На. В неї половина здоров'я лишилась. Тут, кстати, пестик є, ну це для неї пестик. Не для мене, <laughs> на жаль. Я хочу пошукати ключі та сундуки. Мені цікаво. Тут у нас нічого такого нема. Ну, це те саме, що і було. От бабка. Оп! Та боже, я не попав. Зуб, зуб, зуб. Получай. Рибка. Ну, до рибки я вже мені не попаду. Якщо б я зараз би попав би, це б, мабуть, був би самий лучший. О! Сундук на два ключа я такого ще не бачив. На один є. Я хочу на два попробувати відкрити. Тільки мені кажеться, вже всі ключі забрали. Ладно, давайте хоч на один відкриємо, а то. Бабка зараз ніж, ніж, ніж. Ну, та боже, вона виграла. Ай. Я хочу стати бабкою, я хочу показати вам. Ні-ні-ні, донатити я не буду ні на що. Награда. Ну, це надо підписуватись, я не буду. Bundles. Та не то, не то. Skins. Тут можна купляти різні скини, а можна піднімати level. Можна на бабку Chicken, наприклад. А яку би карту вибрати? Конечно, Daycare. Чого всі вибирають ту карту? Давайте я. Ай, не я. Так. У нас є кружка, це вже інша карта. О, ключ. Ключі дуже треба збирати. Ключів дуже. Ну, сундуків класний лут. Чекайте, зараз кружку викину. Що там було? От оце. Це у нас якийсь, типа, ножик, лезвие. Не знаю, що це таке. Зараз я хочу закинути в бабку його.
Ключик, ключик треба зібрати. Бачите, бабка стріляє. Оп. Попав. У мене є два ключа. Я хочу знайти третій, от третій. Якраз прям коли тільки сказав. І тепер мені треба шукати ключ. Не ключ, а сундук на три ключі. От я на один, но один мені не треба. Ну, якщо десь поблизу зараз буде ключ, я візьму і відкрию. Ну, точніше, відкрию і візьму. Оп. Ще один, ще один. Оп. О, тут же челік. О, молотов. <laughs> Ти його не забираєш, я, значить, візьму. Дивіться, оп. <laughs> Що в мене зі сміхом було? Як я кинув молотов, я тупо по ній не попав. <laughs> Ладно, ладно, нічого страшного. Щоб ви понімали, це ще й не мій був. Нічого страшного, значить, тоді будемо шукати сундучок. Чекайте. Ні-ні-ні. Мені треба сундук на три ключі. Такі взагалі є десь? Ну, мені здається, краще постійно закидати бабку чимось, чим шукати щось краще. Бо так вона виграє. А нам цього не треба. Оп. Фін, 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 фін. Може, десь на другому поверсі буде? А, я вже тут був. Тут тупик. Тупик. Так, може, в якусь каналізацію залізти, не знаю. От сюди. От. Де я? Тут є кружка. Тут ще бутилка є. Де бабка? Це що за вентиляція? О! О, сундук на три ключі. О! Це світовий меч із цих воїн зв'язних. Мені треба бабку знайти. Що? А, ні. Я вже думав, не дай Боже, тут якийсь челік нічого не забрав. Де бабка, де бабка? Я в нього хочу світовий меч тут. Вот вона, вот. Дивіться. Зараз прийде. Оп. Бачили? Ну, я прям як настоящий Дарт Вейдер, согласитесь. Точно, вот в інвентарі можна соду попити. Тільки нашої профаршмачив. Ну нічого, ладно. Я тут так і не відкрив сундучок на три ключі. Граната. Я вам так і не показав, як граната працює, так що йдемо лупасити бабулю.
Вон вона, дивіться. Вона, ми походу переможемо, то вона щось завдання взагалі не виконує. Дивіться, оп. Бачите, як зірвала? Вона ще й 12 урону знесло. Я, до речі, можу на бабку залізти. Вона стала АФК. Вона, походу, зараз вийде. А може і ні. Я в неї на затилку. На ла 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 ла. Надо шукати речі, якими можна заплювати. От, наприклад, игрушечный молоточок, на. Магніт. О, святой меч ще не про. А, ні, ні. Все, святой меч. Вона в мене з електрошокера. З електрошокера. Язик знову запутався. Як я ракетою не попав, я ж по ній попав прям. Давай, давай, вставай, вставай, вставай. На. Магнітиком. Заходимо в цю комнатку. Тут щось є. Є бутилка. Тут провода є. Бля, я бутилку просрав. Челік, ти ж можеш запульнути. Ладно, як хочеш. Тут щось лежить, ні? Мені інтересно, що тут. Може, там ракетниця? Да, тут є ракетниця, прикиньте. О боже. Може, я її зможу добити? Ні, її вже за мене добили. Ну, зато ми виграли. Бачите, як ми танцюємо? Ми хлопаємо. Сода. Дякую. Ні, донатити я не буду. Дякую. Будь ласка, можна я буду бабкою? Будь ласка, можна я буду бабкою? Будь ласка. Daycare, це ще ж класна карта. Давайте, виберіть її. О. Виберіть Daycare, ну та боже, чого тільки я вибираю? Це ж обалденна карта. І знову не я. Тут же у нас нова карта, нові предмети, наприклад, у нас є тапочок. Але, знаєте, ця карта ніби прикольна. Мені подобається. Тут один такий домик. Я люблю відкриті карти, розумієте? Хач. Тапком. Давай, пульни мене, пульни мене. Чекайте, давайте відкриємо цей. Сейчас. Ножик. Хоть. Все, получила. Еще один ключ. Вот ракета. Оп. Так, жаль, что ракета, конечно, игрушечна.
Я хочу пошукати ще якісь замки. Сундучки. Фліп-флоп. О, ні, це обычный сундучок. Мені треба на три ключа. От тут, мені здається, буде. О, да. Я вгадав. Граната. Чудово. Вот бабуля якраз. Оп. Прям в башку їй попав гранаткою. Челик, думаю, забрав? Ні, хорошо, забрав. Я ж думав, аутисти якісь грають. Оп. Ключик. Давайте візьмемо тапочок, фліп-флап. Де бабуля? Бабуля, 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 ти де? О, тут є. Це що? Ладно, ага. Це типа я не знаю ще, що це. А ви знаєте, що бабуля може вибити вікно кимось? Наприклад, ну я тільки що двері вибило. Вчасно сказав. Тільки чуть-чуть не то вона вибила. Тут є багаття, да. Тільки вона не горить. Ладно, давайте відкриємо цей сундучок. У нас тут є ножик кухонний. Не той, що ви подумали. От бачите, вона вже кимось розпулюється. Як вона собі таке дозволила ще? Ви бачите, я їй в голову ножик пульнув. Морозиво. Охладися, піпіся. В голову знову. У мене з прицелом проблем нет вообще. Чо тут хтось нож не кинув мені? Ладно. Тут морозиво є. Мені здається, тут має бути цей. Має бути сундучок на три ключа. На два є. У мене нуль. Я всі прокукукав. Прокукав, прокукакарекав. О, я бачу один. Да, давайте його зберемо. Може, бабуля прийде до мене на задній двір, я не хочу ножик просто. О, ще другий. Дякую. І третій. Та це взагалі фортуна на моїй стороні. Ой, я можу з горки скачуватись. Ну, разработчики постарались. Блин, если всего челика два ключа, если еще залутає сундучок мій, то я не знаю, что ему сделать. А бабуля сюда не пришла. Вот сундучок. Так, не, мені надо зараз. Не. Я хочу знайти, може, вдруг десь буде сундучок на три ключі. Це ж краще набагато нам і ракетниця може бути. Вон бабуля, вон бабуля. Як ви думаєте, звідси докину? Давайте, якщо я зараз докину, це буде жесть.
Оп. Ге, не докинув. Ну, дитинка слабенька ще не докидує. Оп, оп. Ого, ви це бачите? Ракетниця. Базука. <laughs> Ну все. Попка. Я не знаю, як в неї стріляти, ну. <laughs> Це сама краща, як на мою думку, зброя, яка тут є. Хоч! Не попав тапком. Тапав, тапав, тапав. Хоч! Ні-ні-ні, хоч. Та я, боже. <laughs> Як я не попав? Все, ну вона вже почала, вона вже обідалась, вона скоро. Тю-тю. До речі, коли я грав за бабку, я знаю, що тут, бачите, вона вийшла. Там треба її розтоптати домики. Вона їх до сих пор не розтоптала, значить, вона прокакає. А з вами був MakBer. Всім удачі, всім пока.